Це цитата з цієї книги. Сім'ю не можна зруйнувати збоку, вона завсіди розпадається зсередини. Кажи Вахнич. Ой, Боже, Вахнич, Дмитрович.
Кайдашева сім'я хай буде.
Зараз буде мінус бал, за що просто вгадуєш.
А що я мав зробити?
А отож, ти знаєш чи не знаєш?
Ні, не знаю.
Твір і автор.
Не знаєш.
А, я мав сказати твір і автор. Все, тоді я правила не зрозумів.
Твір автор.
Я не зрозумів правила.
Давай так, я не зніму тобі бал, якщо ти скажеш автора Кайдашевої сім'ї.
Я перший раз дійшов до фіналу. Добре.
Ні, не кажи, нащо?
Ні, так вона мені підказала, але неправильно, бо я знаю правильно. Вона мені сказала Симон Петлюра, а це Іван Нечуй Левицький. Отак от. Вона хотіла мене збити з пантелику. Що, думаєш, я тупий? У мене 10 балів.
Так, окей, 0 балів.
Я більше тобі не буду підказувати.
А ну, чекай, хай назве хоча б пару героїв той.
Дійсно.
Окей.
А ну підкажи мені неправильно, як ти робила попередньо. Ой, Нео. Хто там ще був?
Володимир.
Володимир. І, да, Володимир Неович.
Великий.
Так.
І Ярослав Мудрий.
І Ярослав Мудрий. Все.
Давайте я дам ще підказку, не знімаючи поки що балу. Поки що 4 бали так і буде.
Давай.
Це підказка, це відгук на сайті, де ця книжка продається. В радянський час цей роман критикували за оголений біологізм і коперсання в розтлінній психіці нікчем. За часів незалежності він став знаковим твором української класичної літератури.
Боже, як легше стало. Та ти що?
Можна повторити?
Боже, але я зразу стільки творів відкинув, товариство, я вам не можу передати.
Так. Мені ж.
Просто більшість неокласиків зразу в бік.
А мені, будь ласка, підкажіть, які автори давали анотацію до цієї книги, щоб я зрозумів, про кого йде мова, і легше було оприділитися. Визначитись, перепрошую.
Можна ще раз те, що ти прочитав друге?
Давай, давай. В радянський час цей роман критикували за оголений біологізм і коперсання в розтлінній психіці нікчем. За часів незалежності він став знаковим твором української класичної літератури.
Може, місто Підмогильного?
Може бути, до речі.
Може бути, але це неправильна відповідь.
Ти знаєш, я, Роксана, погоджуюсь з тобою. Тут, в принципі, багато є за, багато проти, але
В тому, що ти кажеш, є реально доля, ну, сенсу.
сенс є.
Є якесь певне логічне мислення,
Але це...
Ну, там було багато оголеності і сексу.
з якого ти сюди прийшла. Я, знаєш, я ще реально думав, що це не місто Підмогильного, а, можливо, СМТ Підмогильного. То його, це його твір, який не вийшов. Але в цілому...
Да, бо варто треба йти в глибину, треба глибину.
Глибину, так.
Давайте я ще дам підказку. Це короткий опис сюжету. Головний герой роману наче не живе, а грає в життя. Навіть до свого одруження він ставився як до гри, але на перешкоді стає один факт. Виявляється, що в нього є син, що народився проти його бажання. Гра закінчується, коли треба обирати між коханою і дитиною.
Боже!
Що? Що?
Це ж, але я не згадаю.
Я чекай, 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 я теж крутиться, крутиться.
Ну, та, давай, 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 ну.
Автор Володимир Винниченко.
Так.
Ай, блядь, я не згадаю!
Ага, все, секунду, секунду.
Кирпатий Мефістофель!
Так, це правильна відповідь, 4 бали.
Я задрот! Вибачте.
Да.
Мені просто подобається фраза «син народився проти волі батька». Такий, типа, ти не народишся.
Відки, сука?
Ні, батя, я вилажу, я вилажу, і я сам перегризаю пуповину, і я твій син. Все, виховуй мене. Це...
Просто щоб ви розуміли,
Варто почитати цю книгу, точно.
До речі, вона непогана.
А стосовно оголеності там і картинки теж є? Чи?
Ну, там було без.
Чуєш, тебе тільки то змотивувало оголеність.
Там ще було слово нікчеми.
Але, до речі, там не було багато, ну, еротики, ну, та ні, чуть-чуть.
Чуть-чуть. Там в Карпатах так.
Так. Отже, що ви розуміли просто ситуацію.
Та, там все таке.
Тиждень тому були готові майже всі питання на це шоу, окрім цього, бо ми тиждень шукали книгу, яку не читала Роксана.
Вибачте.
На жаль, ну,
Як ви зрозуміли, книгу, яку ми не читали, знайти куди простіше.
Чекай, в підсумку балів я зі своїми 10, я перемагаю чи ні, Антон?
Так, це...
Мені оце треба зрозуміти.
Ти, скажімо так, ноздря в ноздрю.
Я в лідерах, добре.
Ти однозначно.
Саня, ти очко в очко навіть, можливо, йдеш. Зі мною, але йдеш.
Отже,